Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі LEVA, це гра Імперія Пазлів. Продовжуємо турнір, другий день. Потужне усилення на трьохзіркових героях без червоного кольору. Так, топ п'ятдесят дуже далеко, але це не дивно, бо вчора була поразка. Так, оборона. Оборона є. На жаль, тільки один раз напали. Ну, давайте спробуємо, подивимося, що чекає нас сьогодні. Так, липіть, липіть. Пеньочок. Добре, давайте щось змінимо. Напевно, Бальтика залишимо, може взяти зелених. Наприклад, ту ж Брієнку взяти. Йокохайнена, напевно, залишаємо, щоб заблочити цю либідь, якщо встигнемо, звісно. Так, Рехетре. Це все добре. Давайте спробуємо взяти ось цю. Ну і чистка мені потрібна. Дуже пасивно виходить. Це треба грати від камінчика. З одним лікарем йти теж не варіант. Ну, давайте, напевно, Рехетри все ж таки візьмемо. Тільки два лікаря треба ось так, напевно, зробити. Ну, давайте спробуємо такою командою. Поїхали. Там і Фаєс, треба його блочити. Так, ну, щось маємо по синім, зелених дуже мало. Давайте трієчку зробимо ось так, буде синій кріс. Можливо, встигнемо долибіть, хоча навряд чи все в неї летить. Давайте ось так.
Угу. Так, ну поки Йокохайнена немає сенсу використовувати. Так, Бальтик. Давайте спробуємо пробити. Ось так зелені. Тепер вдаримо, заблочимо Фаєзіка. Давайте ось так. Так, зарядились, чудово. Бафнемо атаку. Ще забафаємось, ще забафаємось. Напевно, пеньочка краще пробити. І ось так прокинути фіоли. О, ще зелененькі під'їхали. Так, ну, Фаєза ми приблочили. Робимо так, тут зробимо комбо. Так, цей бафне, ну це вже їх не врятує. Так, так. Давайте зелені прокинемо. Тут же будемо завершувати. Угу. До речі, так непогано вдарив, хоч і старенький герой, але вдарив боляче. Так, наступний бій. Ага. Тут. Так, нам лікування теж буде підрізати. Давайте замість Рехетра візьмемо. Може, ще Фаєза взяти. Давайте візьмемо Фаєза, більше лікування. І буде баф на зелених, тим паче Дон треба пробивати, можливо, зеленими і проб'ємо її. І ось так відразу розпочнемо. Непогано. Фіол Кріс, може, зелений знизу. Не доїхав. Не доїхав. Давайте ще зелені. І фіоли, можливо, вистачить. Так, ну, Дон пробили, вона більшу загрозу тут становила. Так, непогано вдарив. Добре, б'ємо сюди. І, напевно, почистимо поле. Так, зелених багацько приїхало. Тепер треба. Ох, старенький герой, кажу.
Просто знищив мене з ульти. Так, а оце дуже погано. Зараз буде на нас божевілля. Не спрацювало. Добре, робимо так, так. Давайте синій кріс, там зелені зберуться. Так, ну добре, цього хоч пробили. Так, це буде лікувати. Давайте спробуємо добити цього фіола. Є. Сині. Там будуть зелененькі у нас. Так, блочимо того хтуфу. Ну і, можливо, і вистачить зелених. Угу, бальтиком добиваємо. Ну, тут пощастило. Ну, цей Ноель дуже так сильно пробив. О, так, пішли. Стекляшки пішли, стекляшки. Багато жовтих. Рехетра треба, напевно, dispel брати. Треба брати dispel. Так, тут лікування Беліт. Ну, Йокохайнен тут мені не допоможе. Проти скляних нічим. Давайте, напевно, зробимо ось так. І візьмемо Тайрума. Так, він це в цьому костюмі діспелить. І може взяти довгуна. Дасть трішки більше нам пожити. Чи там білітка може діспелити нас? Зараз зелених Брієну не зніме. Ну, поїхали, давайте спробуємо, бо фіолів бажано брати. Все ж таки тут три жовтих. Єдине, що Бальтик буде вимикати.
Полянка така собі. Ну добре, давайте пошукаємо. Тут фіол може закриється. Так, фіол закрився. Зробимо ось так. І буде зелений кріс. Ось так, через ось таке велике комбо зберемо. Так, ну Бальтика добили. Це взагалі чудово. Мега комбо. Погано, що все без бафів пролетіло, але пробили їх добре. Так, бафаємо атаку. Поставимо розподілення собі. Ще підлікуємось. Напевно, треба лікарів добивати. Хокман хотілося б, чи цю белітку забрати, але Бальтик б'є по жовтих больніше, тому давайте так. Давайте так і спробуємо ганжу камінчиками добрати. Чудово. Так. Так, так. Там вже купа міньйончиків, але вони не врятують. Чудово. Так, добре, тут вийшло все теж добре. Угу. Брігвіл, Брігвіл, це який смаження накидає. Давайте візьмемо Тайрема, який чистить. Він ще може ухилятись, такою командою поїдемо. Єдине, що діспелу немає. Тільки Бальтик теоретично може діспелити. Але вже як є. Так, ось таке комбо. Непогано, але фіолів трішки не вистачило. Синій кріс не потрібен. Давайте тут четвірочку пошукаємо зелену. Так, ми навіть знайшли зелений кріс. Так, довгунчика активуємо. І прокинемо ось так четвірку. Може, там закриється. Ні, не закрилась. Так. Джолік. Джолік тут не дуже нам буде заважати. <clears throat> Тому поки цього добиваємо, тут прокинемо ось так. Зробимо собі баф. Підлікуємось. І трішки почекаємо.
Нехай нам розженуть атаку. Зараз бджілки будуть працювати. Давайте ось так фіоли. Так, Джоліку непогано прилетіло. Можна його добити. І зеленими спробувати добити Йокохайнена. Так, чудово. Довгун на другу ульту пішов. Ну, добре. Так, так. Залишилось дозарядити фіолів і закінчити. Квасір вже. Ну, тут нічого не зробить, тим паче в нього порізана броня тисяча шістсот. Да, Бальтик так непогано пробив. Ну що ж, наступний бій. Угу. Так, Фельтон. Фельтон. Белітка, Діспел. Цей теж заборону ставить. Тому давайте так і поїдемо, чистку залишимо. Хоча Йокохайнен наче по зеленим заборону ставить не знімаємо. Так, ну щось по камінчикам маємо. Можна зробити зелену трієчку. І трійка у Фільтона полетить фіолів. Але там контра поки не хочу. Давайте ось так. Що Фільтон ще ж буде бафи красти. Добре, давайте ось так трійку заберемо фіолетову. І ось тут прокинемо, і фіоли зберуться. Так, вмикаємо довгуна. Хоча даремно я його вмикнув, бо зараз же це задіспелиться все. Хоча не за всіх задіспелило. Добре, тут фіоли заберемо. Напевно, добити Фільтона. Він вижив. І там прилетіло нам непогано від контри. Добре, давайте ось так. Це трішки зайве полетіло. Так, так.
Ну, хотів притримати Тайрума, щоб полікуватись від Йокохайнена. Але Фільтона треба добрати, бо він і боляче і вдарить. Добре, давайте так. А далі що робити, незрозуміло. Давайте тут прокинемо, там буде четвірка фіолів. Може, під бафом либідь заберемо. Ні. Так, поставив заборону. Вони зараз мене просто тичками заб'ють. Так, ця бафнула. Спробуємо цього добити. Так, ага, ми їх двох добрали. Чудово. Так, так, так. Давайте тут прокинемо. І трічка зелена, можливо, її вистачить. Так, вистачило. Ну, тут пощастило. Не знаю навіть як, але все вийшло добре. Ну, навіть топ один зайшли. Оборона, на жаль, поки є. Ну, подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.